Недобрий ранок. Містер Залупа Путін вирішив обстріляти Київ. Обстріляв саме ті місця, де я проїжджаю на самокаті кожного дня. Е, долбойоб, блядь. Якщо ти вирішив, блядь, тероризувати моє місце, блядь, ти вирішив доїбатися до моєї країни і до моєго зеленого бро. Слышиш ти, блядь, я тебе викликаю, якщо ти хочеш по- помірятись генгста, давай в Туреччині чи поміряємось, блядь, давай вирішимо, бери свого братюню, блядь, я беру баджана, порозмовляємо, дебіл. Хулі ти, блядь. А ракети, блядь, кого ти, сука, клоун, збираєшся цим здивувати? Знаєш, що від ракет допомагає? Мобі, який грає в навушниках. Навіть якщо я помру, дебіл. Why does my heart, вау, Робі Вільямс, Філ. Долбойоб, ти нас не переможеш? Давай порозмовляємо, блядь. Хочеш про генста поговорити? Хочеш, хто справжній терорист дізнатись? Давай. Ми покажемо тобі з баджаном. Блін, на вулиці так тихо, взагалі немає людей. Воу, що це таке? Ладно, я знаю, що це таке. Повітряна тривога, це я дебіл, катаюсь на самокаті зараз. Е, зустрів свого сусіда, він каже, що були дуже потужні вибухи, каже, дуже стрьомно було, дом шатався, в них тут е, будівля взагалі царської постройки, там тисяча вісім, ну, коротше, якогось року, і вона там більше метра стіни, але все одно. Сука! Піздець, блядь, ти їдеш і реально, наче то другий або третій тиждень війни, в центрі розбиті машини, блін, багато поліції, Нацгвардії. Це піздець, блядь. І за одного, ну, блядь, що значить за одного долбойоба? І за колективного, дол, бля, блядь, долбойоба. Нахуя ці жертви? Просто, ну, от, навіщо? Що воно дало? Охуєть, блядь, сльози. Е, швидка, що їздить, що їздить, блядь, пожежна. Ммм. Охуєнно. І знаєте, це не так страшно, навіть прильоти по Києву. Саме для мене, це я кажу вам суб'єктивну свою оцінку, для мене воно не так страшно з точки зору, як воно впливає на мене метафізично. Мені болісно від того, що я не можу ніяк впливати там, де моя мама знаходиться, що я не зможу їй забезпечити її безпеку одразу. Звісно, я можу зараз її перевезти, але ну, у нас є певні обставини. Напевно, я би зробив це давно, якщо б я міг би перевезти свою маму, да? Ну, коротше, от це страшно. За себе не так страшно. Фу, не можу, блядь, коли, блядь, багато говорю про росіян, в, в, это, привкус говна, блядь, во рту. Фу, блядь. Шучу, ніколи не їв говно, блядь. Але Баджан, коли розповідав, то, на, ну, ймовірно, щось схоже на це привкус. Включу музичку, бо не можу, вже злюсь без музички. Я один в перукарні, до речі. Блін, Артурчик застряв в метро, Галя в Броварах.
Хто тут? Оу. От чому тут оперативно надають стрижки. Ахуєть! Ці гандони зруйнували міст Кличко. Чел! Ти, бля, ти гониш? Ты думал, куда ты стреляешь? Тебе Виталий теперь набьет ебало просто. Охуеть, вот это ты придурок, блядь. Не, я думал еще, блядь, ну, ну десь має бути логіка. Но, поясніть мені, яка може бути логіка прийти до Віталія Кличко додому і, наприклад, йобнуть його улюблену чашку? Ти що, дебіл? Ти що, кончений? Віталій, пожалуйста, блядь, залиште нам хоть, дайте попиздить його, попинать хотя бы, не вбивайте одразу, блядь, долбоёба. Не, это пиздец. Я сейчас ходжу, блін, дзвоню, тому що Артур застряв в метро, йоу, блін, у нього клієнтура, у нас адміністратор не може потрапити. Короче, ні, Віталій, пиздіть його похер, я так, я його, этот, тіло дряхляве попинаю. Похер, похер, блядь. Сука. У него вже, розумієте, ти, ні, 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 зараз буду звертатися до нього, блядь. Ми, блядь, не боїмося твоїх ракет. Ми боїмося своїх начальників, коли ми не встигаємо на роботу. Вот чому ми боїмося. Ну ти гандон, конечно, блядь, Володя, сука, Путін йобаний. Бля, так кайфую від Робі Вільямса, це піздець. Так, мені потрібно було поїсти, зробив. Тепер приймаємо вітамінчики. О, порада. Вітамін Д, куди ти зник? Оу. Ваше здоров'я? Сука, блядь, із залупи Путіна в мене вже відмінилось два клієнта. Дві людини позвонили, сказали, що sorry, блядь, по зрозумілим обставинам і причинам ми не можемо приїхати. І я розумію. Сука, блядь, Путін, блядь. Долбоёб ёбаный. Блядь, ебал бы, сука, был бы ты, блядь, хоть бы похож на людину, нахуй, я тварин не б'ю. Підарюга йобане. Ненавиджу його. Ну от реально, в мене гнів, він концентрується на цій людині, блядь. Стільки горя принесла ця людина. Долбойоб, блядь. О, sorry, я не можу. М, не можу про таке говно казати, коли грає Робі Вільямс. Дуже кайфую і поважаю цю людину. Тому при цій людині цього говно не буду згадувати. Тільки буду танцювати. Вау. Але скажу останнє. Долбойоб ти. Піду почитаю книжку, а скоріш за все поїду додому, бо залишився один клієнт, Денчик. Радий буду бачити тебе на цьому місці, але якщо ти не прийде, радий буду бачити тебе Твою фотку з іншого місця. Тільки не з перукарні. Іншої. Ну все, так як і предполагалось. Я їду додому, буду робити домашнє завдання, нам ще грант виігрувати для перукарні. Йо, а як? Що, немає роботи стригти? Думаєте, немає роботи інакшої? А як робота, блядь, над своїм... Я пішов. Я повісив цю картинку взагалі, ну, у нас тут в ключі для того, щоб нагадувати, що Росія – це окупант, який має зникнути. І Стерненко, як, блядь, ясновидич, все предугадав. Да, насправді тут і ясновидцем не потрібно бути. Ой, перевірю двері. Тому що коли поряд з тобою країна-агресорка така живе, то, бля, на що сподіватися можна? Багато журналістів зараз в центрі, багато у кого надпис «Прес». Жалко, що в мене немає надпису «Прес», хоча він у мене є. Баджанчик теж закінчив роботу, зараз з ним побачимось на турнічках. Це я йому місце там назначив, бо я давно не був на касатці на турнічках. Пора! Які смішні описи у дівчат в Тіндері вообще. Класно. Я зрозумів, що можна скачувати і читати. Е... Я поки що не зрозумів, що саме вони хочуть там, що пишуть. Дуже дивні бувають. Але цікаво, бля, прикольно. Притула збирає на помсту. Тарас, як думаєш, чим, на що він збирає?
Не знаю, на танки якісь.
На танки? Ніхера себе. А може він збирає на гром'яний ділдо, який полетить в Кремль?
Чувак, тобі лиш би ділда якийсь, якщо чесно.
Так в Кремль, чел! Я понял. Е, Тарасик приготував от такий от салатик. Я майже доробив консультацію. Ой, блядь, консультацію ДЗшку. Блін, а схера я сказав, майже доробив. Ніхера не доробив. Роблю ДЗшку. Зараз в мене об... обіденна <laughs> перерва. Обідня перерва. Обідався я, блядь. Тарас приготував для Богдана шаурму. Богдан поки по своїм справам там лазить. Розкажи, що входить в рецептуру цієї страви?
Ну, сосиски, там салатик оцей.
Сосиски, салатик і гірчиця і кетчуп.
Е, Гірчиця і кетчуп.
Вау, хорош. Це знову повітряна тривога. Сука, блядь. Заебал Путин. Пошел-ка ты нахуй. Российский долбоеб. Ты урод. Блін, слухайте, так класно виходить. Пішов в дупу со своим Медведевым.
І усатим долбойобом Пісковим. Да, Тарас? Оу! Тарас буде сати на ваші могили. Все, я устав. Я роблю далі тут реєстр ризиків.
Ні.
Так, а ну, Тарас, Тарас допомагає мені обирати подружку. І так, бро, е, як тобі ця дівчина?
Нажми другу фотку, подивися по- подпись.
Зо... Жду зомбі-апокаліпсис. Йоу! Нафіга? Тарас.
Я теж не знаю, що сказати.
А навіщо чекати зомбі? Але давай я її лайкну, мало ли. О, брат щось написав. Збираємо на помсту. О, да, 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 да. Що? Ну, якщо вона чекає зомбі-апокаліпсиса, давай будемо чекати разом.
Да, непогано.
Як тобі ця, Маріна?
Ну, красиво.
Піш, е, пішли ловити останні теплі дні. Тарас, ти підеш з нею?
М, да.
Ха-ха. Напиши Тарасу. Або мені в коментах, або мені. Маріна. Де ти? Оп.
Потім до мене почала за.
А як її звати? Чи не будемо казати? Дівчина колишня Тараса, ти знаєш. Ти знаєш, ти багато зробила неправильних речей. І я хочу, щоб ти подивилась всі красиві очі і зрозуміла, кого ти втратила. Я сподіваюся, ти бачиш е, Тараса в моїх очах. От його ти втратила. М, а ще мені тільки що брат скинув посилання на банку Сергія Притули для того, щоб помститися цим ублюдкам. У мене було сто гривень, я їх закинув, і вам раджу це зробити. Я залишу в описі посилання на цю баночку. А зараз я збираюсь до Аліни. Оліни? Ха. Ми хотів показати духи, якими я користуюся, яким подарував мені мій друг Саша Пітерман. Саша, якщо ти дивишся це відео, блін, дякую, дуже кайфую, дуже класно пахну. Пф, все і за тебе. Всі дівчата, які нюхали мене, кажуть тобі: дякую, Саша Пітерман. Де, відправ йому ще духи і MacBook з айфоном. І з баксів триста просто на карту йому. Я, я, я від себе нічого не кажу, передаю те, що дівчата сказали. Мені здається, барісти вже впізнають мене. Мені кожен баріста сердечко дає.
Ну, мені чисто знають, що я твоя колишня і без сердечка.
<laughs> Я ще й плюю туди. Що, як я погуляв з Аліною? Попили каву? Все ок, порозмовляли, пройшлись по вулиці, нікого немає. Чому б ні? І зараз закінчу цей вложик, тому що, в принципі, нічого нового в мене не буде. Буду, планую зараз читати, читати, займатися спортом і не знаю. Було б класно з кимось, звісно, почпекатись, ну, блін, ну немає, немає. Але в мене вже є один меч. Пф, Пока мені цілий день ніхто не відповідав на цей меч. <laughs> Ну, я написав, типу, і все. Я написав, у нее там у дівчини странний нікнейм, типу, похож на Джамбо що-то. Я написав, типу, а чому Джамбо? От, вона не відповіла. Все, всім пока, все, тримаємось і все буде Україна.